Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні 3 листопада 2023 року. Не дивлячись на теплу погоду, все рівно вже прохолодно і прийшов час утеплятись. І сьогодні я буду говорити про термобілизну. Перш ніж говорити про термобілизну, хочу зауважити, що в декого існує якась така думка, навіть ілюзія, що от термобілизна – це такий елемент одягу, який ти одягаєш. От так прямо в термобілизні виходиш на вулицю, і вона тебе буде зігрівати в будь-які морози, в будь-які вітри. Насправді це не так. Насправді термобілизна – це перший шар одягу, який має вас зігрівати. І термобілизна сама, вона не буде гріти, вона буде працювати в комплексі. Ну, але давайте спочатку по порядку. Військовим видають ось такий комплект, називається комплект білизни. Зараз покажу. Це називається комплект білизни. Він складається з сорочки демисезонної та кальсонів демисезонних. Сорочка демисезонна – це такий собі варіант футболки, тільки з довгим рукавом. Ось так вона виглядає. І кальсони. Ось так вони виглядають. На кінці ось така манжета. Що сорочка, що кальсони зроблені з дуже такого хорошого, якісного, приємного матеріалу. На жаль, камера не передає, це такий колір зелений. Дуже хороший склад. Тут це 95 бавовна і 5 еластан. Супер носиться, але хочу зауважити, це не термобілизна, це натільна білизна. Ця натільна білизна дуже добре підходить для того, щоб себе, наприклад, зігрівати. От ви спите в якомусь прохолодному приміщенні, ви одягнули натільну білизну, сорочку, кальсони, наверх ще можна одягнути футболку, залізли в спальник і вам буде тепло. Наприклад, на вулиці похолодало, там плюс 5, плюс 6, це вже прохолодно. Ви під форму одягнули кальсони, одягнули натільну білизну, знову ж таки футболку, одягнули, як я, фліску, і вам, в принципі, буде комфортно. Але якщо ви будете фізично активно рухатись, чимось займатись, ви почнете потіти, а ось ця натільна білизна, вона не буде швидко висихати. А от термобілизна призначена для того, щоб швидко відводити вологу від тіла. Тому що саме ця волога, завдяки цій волозі ви мерзнете. Тобто, якщо ви одягнете з натуральної тканини футболку, натільну білизну, ви спотіли при якійсь роботі, при активній діяльності, на вулиці мінусова температура, і ви починаєте мерзнути, тому що на вас мокрий одяг, він довго сохне. Цього не відбувається в випадку, коли ви одягнете термобілизну. Термобілизна, вона створена з таких матеріалів, які Швидко відводять вологу, яка виділяє тіло, і термобілизна швидко висихає. Взагалі універсальної термобілизни немає. Якась має одні характеристики кращі, одні гірші і так далі, тому подібне. Кожен виробник варіюється. Але я, наприклад, для себе вибрав дуже хороший варіант термобілизни, з якою зараз хочу вас познайомитись, тобто познайомити і показати, і поділитися своїм досвідом. Ось моя термобілизна складається з сорочки і з штанів або кальсонів, хто як вважає за потрібне, так і називайте. Особливість цієї термобілизни в тому, що вона виготовлена з матеріалу POLARTEC. POLARTEC – це на сьогоднішній день, напевно, лідер або один з основних лідерів по виготовленню дуже класних тканин. Оцей POLARTEC складається, як ви бачите, з поліестеру, з нейлону і спандексу. Що це означає? Це означає, що тут немає натуральних ніяких матеріалів, ніякої бавовни, ніякої шерсті. Здавалось би, це не дуже якось природньо, але завдяки цим матеріалам термобілизна, по-перше, утримує тепло, по-друге, дуже добре відводить вологу і дуже швидко висихає. Хоча про це трішечки пізніше. От на мені зараз ось така куртка, на неї говорять військовослужбовці фліска, ось так, зроблена з флісу. І здогадайтесь, з якої тканини ця флісова кофта, фліска виготовлена. Куртка костюму, па-па-пам і матеріал POLARTEC. Фліс. Видана мені в березні, 9 березня 2022 року. Я не скажу, що я вбивав цю куртку, але я її інтенсивно носив, прав, і на сьогоднішній день цей фліс виглядає дуже і дуже непогано. Дуже і дуже непогано. Ну, він, звісно, на ліктях укріплений, на плечах він укріплений, але я бачив інші фліски, які хлопці носили, які купували десь там на базарах, на фірмах. Ну, фліс інших виробників набагато поступається Полартеку. Я вам так скажу відверто. Перед тим, як купувати собі термобілизну, тому що от нам чомусь термобілизну не видали. Наприклад, з Старича хлопці приїжджали з полігона, їм видавали термобілизну. Нам чомусь на Черкащині термобілизну не видали. Тому я вирішив купити, і я вивчав, які є матеріали, все-таки зупинився на Полартеку. Так, ось така термобілизна, вона дорожча за якусь там турецьку або інших виробників, дешевшу. Але ну, якість, по-перше, якість виготовлення, хороші шви, дуже добре лежить на тілі, справляється зі своєю роботою. Тканина зовні виглядає ось так. Ну, як звичайна якби тканина. З середини вона ось.
Ось така. Дуже приємна до тіла, ніякого дискомфорту вона не викликає. Шви дуже добре зроблені, все супер, мені якби дуже подобається. В принципі, якщо вам цікаво про POLARTEC почитати, зайдіть в інтернет, вбийте і почитайте, які там якісь технології, супер, якісь там всередині волокна порожнина, завдяки чому вона, по-перше, тримає тепло, по-друге, відводить воду і так далі, тому подібне. Тобто, я не шкодую, що я купив собі особисто і купив сину. Я носив термобілизну менше, він практично цілу зиму, день в день, цю термобілизну носив. Носив і, як казав мій син, що він не може нарадуватися цієї термобілизни. Звісно, вона вимагає якогось мінімального догляду за собою. Прати таку термобілизну можна при температурі води 30 градусів, не більше. Ополіскувач не можна використовувати, прасувати заборонено, відбілювання теж використовувати не можна, відбілювачі якісь речовини. На гарячому її сушити, цю тканину і термобілизну не можна, і не можна викручувати. Тобто, як дружина моя робить, кидає ось таку термобілизну в пральну машину, вибирає ручне прання і все, попрала, повісила, і все, вона стекла, висохла швидко і так далі. Тобто мені ось ця термобілизна подобається. Я навіть, в принципі, пам'ятаю, де я купував, кого цікавить, можу зорієнтувати. Хочете, вибирайте там на свій смак якісь інших виробників, інші фірми. Знову ж таки, повторюсь, що ось така термобілизна з Polartec буде трішки дорожча. Ну і, звісно, я хочу ще раз зауважити на тому, що термобілизна – це перший шар багатошарового одягу, який вас в холодну пору захистить від холоду, від вітру і від опадів, від вологи, зовнішньої вологи. Тобто термобілизна одягається на голе тіло. Працює вона тільки з іншими якимись шарами. Наприклад, одягнули термобілизну, наверх одягнули фліску, і вам вже більш-менш буде тепло, наприклад, в прохолодному приміщенні. Але якщо ви вийдете на вулицю, то вам може бути холодно, тому що фліс від вітру не захищає, навіть POLARTEC. Тепло він утримує, від вітру він не захищає. І якщо ви в мороз вийдете ось так от легко одягнутим на вулицю, при сильному вітру ви через деякий час почнете мерзнути. Тому одягається якийсь третій шар одягу, інколи четвертий і так далі, і так далі, і так далі. Хочу зауважити, що термобілизна – це не тільки одяг для військових виключно, це одяг також і для цивільних, тому що холодна пора року вимагає утеплення тіла, і це актуально не тільки для військових, але й для тих, хто живе цивільним життям, хто буде перебувати тривалий час на вулиці, хто, наприклад, от мами часто гуляють з маленькими дітьми в колясочки, і вона повинна там бути на вулиці 2-3 години, щоб дитина поспала на свіжому повітрі. Щоб її утеплитись, вона придбала собі термобілизну, одягнула її і може без проблем 2-3 години в неспішному темпі гуляти з дитиною, возити коляску, і їй не буде холодно. Ну, знову ж таки, при умові, що вона буде дотримуватись всіх моментів по тому, що термобілизна тільки перший шар, і далі він працює тільки з наступними шарами, які дозволяють утримувати тепло і виводити вологу з тіла.